В цій лекції ми поговоримо про співпрацю з психіатрами, коли ж психологу все ж таки варто порекомендувати клієнту звернутися до психіатру, в яких випадках співпраця може вже перерватися, в яких вона може продовжуватися. Забігаючи наперед, хочу сказати, що зрештою, якщо ми вже працюємо в парі з психіатром, також розкажу, як це може відбуватися, в яких форматах, то зазвичай це вже робота психотерапевта, а не психолога-консультанта, тому що якщо психіатр все ж таки встановив якийсь діагноз, то в нас іде вже парна робота, де є і медикаменти, і психотерапія, то зазвичай психологічного консультування недостатньо, якщо мова йде вже про якийсь діагноз, навіть ту саму депресію або навіть Пе Те Ес Ер. Да, тобто ми не можемо лікувати, тобто ми в принципі з вами нікого не лікуємо, але ми якщо беремося вже, да, за такі якісь діагнози, то і лікує їх медикаментозно саме психіатр, а ми залишаємося в ролі все ж таки психотерапевта. Але розкажу, можливо, на майбутнє, думаю, що це буде дуже корисна інформація. Мені е, свого часу теж дуже її не вистачало, коли я тільки переходила у цю межу між психологом-консультантом до психотерапевта, коли це вже була довготривала робота, то все рівно навик ну, такої мінімальної діагностики або запідозрити, що клієнту раптом не варто звернутися, варто звернутися до психіатра, також важливо мати в своєму арсеналі психолога-консультанту, тому що, зрештою, да, ми пам'ятаємо про свою відповідальність як спеціалісти, які мусять розумітися на психічному світі людини, на її внутрішньому світі, навіть якщо мова йде про те, що психологи-консультанти, вони працюють з умовно здоровими людьми. Так от, навіть якщо ви психолог-консультант, важливо розуміти, що в деяких випадках ваша робота може бути просто недієвою, тому що це не ваша компетенція. Тобто це вже компетентність лікаря-психіатра, і, відповідно, бувають випадки, коли чи психотерапії, чи психологічне консультування вже недостатньо, і там не справитись аж ніяк без медикаментів, і може стати тільки гірше. І зараз розкажу такі найпоширеніші випадки, в яких точно сто відсотків треба рекомендувати клієнту психіатра, і розкажу, як це робити. Отож, якщо до вас приходить клієнт навіть на психологічне консультування, має якийсь умовно запит, ви його зрозуміли, розпочинаєте роботу, і ви перше чуєте, що у клієнта є якісь суїцидальні думки або суїцидальні наміри, а він про них говорить, або ви розпитуєте, розумієте, що вони там є, то це точно привід величезний і важливий такий знак оклику, щоб сказати клієнту про те, що з цим питанням варто звернутися до психіатра, тому що мова насправді йде про здоров'я і життя людини. Ви, в психолога-консультанта може бути недостатньо знань про те, насправді, і це має робити психіатр, що зараз відбувається зі станом вашого клієнта, наскільки він глибокий, чи потрібна, наприклад, госпіталізація, чи достатньо там антидепресантів, і взагалі що відбувається з клієнтом, і тоді він вже стає пацієнтом, якщо ми говоримо про психіатра. Але наша задача, якщо я чую про суїцидальні думки і наміри, то я відправляю до психіатра. Я рекомендую звернутися до психіатра.
Далі, якщо я розумію, що, наприклад, мій клієнт розповідає мені про базові свої потреби, от я розпитуюся в нього про базові потреби, як він їсть, як він спить, як він, не знаю, себе обслуговує, чи багато часу в нього і сил затрачається на те, як він чистить зуби, чи ходить він в душ. Здавалося би, дуже банальні речі, але саме вони нам дозволяють зрозуміти, чи є сили в клієнта зараз забезпечувати собі базові власні життєві потреби. І якщо я чую, що клієнт уже більше ніж три дні нормально не спить, що таке під нормально не спить? Можна запитати в клієнта, чи ти спиш нормально. Він скаже, да, як зазвичай, може десь там трошки не висипаюсь, бо перепрацював. Здавалось би, все, питання знімається, але насправді нормально у кожного своє. Тобто, я могла, наприклад, раніше постійно спати по вісім годин, засипати в одній годині, прокидатися в іншій. Тепер, наприклад, мені, щоб заснути, потрібно одна година в ліжку, я лежу, дивлюсь у стелю і не можу заснути. І це вже показник, що відбувається якась депривація сну, тобто порушення сну. І, здавалось би, ну що таке одна годинка, ну нічого страшного. Але ця годинка може розтягуватися, збільшуватися. І для організму, насправді, навіть коливання в одну годину, зміни такі, як там спав вісім годин, тепер сплю п'ять, спав вісім, тепер сплю сім, спав вісім, тепер не можу прокинутися після одинадцяти, це насправді дуже великий стрес для організму, і нам вже потрібно включення лікаря-психіатра. І знову ж таки, якщо ви відправляєте, рекомендуєте вашому клієнту звернутися до психіатра, не завжди означає так, що правда в нього виявлять якийсь діагноз. Буває так, що ми просто це, насправді ми це робимо, щоб перестрахуватися. Ми не лікарі, і ми розділяємо відповідальність. Оце місце про розділення відповідальності. Я розділяю відповідальність з колегою лікарем. Точно так само, як я можу розділити відповідальність, наприклад, з ендокринологом, коли я розумію, що оце питання краще все ж таки порекомендувати отут лікаря. Тому буває так, що я, наприклад, рекомендувала звернутися до психіатра, потім клієнт приходив і казав, що ні, мені сказали, що достатньо психотерапії. Прекрасно, ми перестрахувалися, зрозуміли, що психотерапії нам достатньо. Я заспокоїлася, що я б розділила цю відповідальність з лікарем, бо в мене немає знань як в лікаря. Я їх маю навіть якщо і як клінічний психолог, то все рівно я не лікар. Тому ми рухаємося тоді спокійненько далі. Тому насправді ми це робимо для перестраховки, для безпеки клієнта і себе, і для того, щоб розуміти, чи ефективна взагалі наша співпраця. Тому, повертаючися до сну, я прям розпитую, скільки днів він відчуває, що він не висипається, бо, наприклад, він важко прокидається, чи він прокидається посеред ночі. Да? Тобто, бо для клієнта може здаватися, що це нормально. Ну я ж засипаю, засипаю, ну подумаєш, просипаюсь три рази підряд вночі в тривозі. А для мене це вже пункт, що швидше за все у нього підскакує кортизол вночі. І це вже питання не моє. Ми говоримо зараз вже з вами про гормональну систему, і це питання точно до лікаря. І тоді я теж, коли зауважую, тобто я розпитую, я не просто зауважую, чи добре спить, чи не добре спить, я прям розпитую, як змінився сон, скільки годин спав раніше, в котрій годині прокидався, в котрій засипав, чи не прокидається вночі, чи сняться якісь жахи, чи не прокидають його ці жахи.
І оці всі маленькі дрібнички мені вже дають зрозуміти, що відбувається зі сном мого клієнта. Тобто ми проходимо з вами ще раз по базі. Ми перевіряємо, чи добре спить клієнт. Якщо я е, чую про те, що клієнт спи, до, погано спить або зовсім не спить більше трьох днів, більше тижня, це для мене теж ознака того, що його варто скерувати до психіатра. Навіть якщо психіатр скаже, що, не знаю, це буває там розлад адаптації, сильний стрес просто, е, чи не знаю, той самий П Т С Р, але можливо без медикаментів справитись, то психіатр про це скаже, що достатньо тільки психотерапії, а ви в свою чергу перестрахувалися. Але зазвичай, коли мова йде вже про депривацію сну, тобто про його сильне порушення, це безумовно впливає дуже сильно як на мозкову діяльність, так і на нашу всю нервову систему. А нервова система і тіло в нас сильно пов'язані, і про яку мову може йти тоді, про яку психотерапію чи психологічне консультування, якщо на базовому рівні наш організм уже не стягує справлятися з цим світом і базово забезпечувати собі їжу, сон і безпеку. Тому ми з вами по цим речам проходимося. Далі я розпитую в клієнта, як він харчується, чи вистачає в нього сил зробити собі їжу, як давно він харчувався нормально. Бо якщо я можу запитати в клієнта, як ти харчуєшся, він скаже, та нормально, на доставках живу, можу собі дозволити. Ну окей, наче все нормально. Але якщо я починаю розпитувати, то розумію, що в клієнта насправді просто немає сил на те, щоб елементарно пожарити собі яєчню, наприклад. В нього не вистачає на це ресурсу. Або, наприклад, на те, щоб сходити в душ, для нього це ціла історія про те, як він себе змушує туди сходити і робить це вже тоді, тільки коли вже треба вийти з дому. І для мене це теж ознака, що якщо йому важко почистити зуби, сходити в душ, приготувати собі їжу, попрати собі одяг, не знаю, всісти, встати з ліжка, вийти на вулицю. Він давно не виходив, наприклад, люди, які працюють з дому, я запитую, як давно ти гуляв, він каже мені два тижні тому. І я дивуюся тут тоді, да? І для мене оці всі такі теж діагностичні критерії про те, що базові потреби в людини не задовільняються через якісь причини. А ось ці причини, і чи правда, і як їх треба підтримувати, вже буде виясняти лікар. Тому, знову ж таки, ми розділяємо з вами відповідальність. І це ще одна Ще один такий критерій, тобто, якщо ми перший, ми чуємо, ми чуємо суїцидальні думки, наміри, ми відразу рекомендуємо психіатра, або ми чуємо про те, що базові потреби в людини погано задовільняються, навіть якщо на перший погляд звучить, що це окей. У мене було в практиці, що, напевно, рази два чи три я рекомендувала психіатра, потім зв'язувалася з психіатром, зараз про це розповім, чому я це робила і як. І психіатр каже, слухай, ні, достатньо психотерапії, в людини розлад адаптації, я не буду назначати їй нічого, бо в неї стресові події, зараз в житті дуже складний фон життєвий, вона виснажилася, бо в неї емоційне вигорання, тому так відбувається. Медикаментів не потрібно, я думаю, що психотерапії достатньо. Все чудово, ми рухаємося далі, я перестрахувалася і розумію, що я свою відповідальність розділила і взяла цю частинку.
Далі, коли ми можемо також рекомендувати психіатра своєму клієнту. Коли ми розуміємо, що наша терапія стає недієвою, коли, наприклад, є певний рівень тривоги, да, вона в нас може бути різною, ця тривога, і ми її розбираємо, про що клієнт тривожиться, як клієнт тривожиться, там, не знаю, можливо, якісь техніки вже використовуємо, і вже навіть зрозуміло, да, якщо є якась частинка там об'єктивна тривога, да, коли, наприклад, у нас зараз військові дії, нам страшно про те, коли включається повітряна тривога, і я починаю тривожитись, а є невротична тривога, коли я тривожуся безпричинно. І частіше всього там психотерапії достатньо, щоб зрозуміти, справитися з цією тривогою, навчитися далі з цим якось жити. А буває так, що ми розуміємо, да, я розумію, що я працюю з клієнтом, і це не допомагає, терапія не дієва, тривога тільки наростає, клієнт не може з цим всім впоратись. І тоді для мене теж е, під знаком питання, да, чому недостатньо терапії, можливо, дійсно, да, там щось в терапії не окей, і це для, на супервізію несу. Буває так, що несу і на супервізію, коли складний кейс, і рекомендую психіатра. І тоді разом, обклавшися насправді спеціалістами, коли мова йде дійсно про складні випадки, ну, складні я маю на увазі, наприклад, для мене, в моїй практиці, можливо, для вас це не буде трудністю, труднощем. Тоді я обкладаю спеціалістами, розділяю цю відповідальність і таким чином забезпечую якісну свою роботу. Тому я дуже, мені би дуже хотілося, насправді, щоб всі спеціалісти ставилися відповідально до своєї професії і розділяли цю відповідальність, коли вони розуміють, що щось іде не так. От оце щось іде не так, коли я розумію, що, наприклад, рівень тривоги нераціональної, такої невротичної, він не зменшується. І тоді я теж ставлю собі під питанням, а можливо, це генералізований тривожний розлад. Знову ж таки, я говорю тільки гіпотезами і опираюся зараз насправді на свою клінічну спеціалізацію, яка дозволяє мені ставити під питання оці діагнози. Але я їх не ставлю, в мене немає достатньо знань, щоб виставити діагноз клієнту, і це не моя прерогатива, це прерогатива психіатра. Але я, опираючись на свою спеціалізацію, можу собі там написати, що часом не генералізований тривожний розлад, чи часом це не депресивно-тривожний розлад, чи часом це не депресія, чи, можливо, це розлад адаптації. Наступним чином я складаю собі, прописую, що я зауважу, що в клієнта є вже ряд симптомів, тобто, наприклад, порушення сну, він погано їсть, в нього, в нього немає енергії, рівень тривоги не знижується, терапія не допомагає, стан його погіршується, з'явились, наприклад, суїцидальні думки, чи, наприклад, я розумію, що якщо ми говоримо про Пе Те Ес Ер, що, наприклад, його марення збільшується, що з'являються ще якісь додаткові симптоми, я виписую, що є симптоми, вони мене вже можуть наводити на думку до того, що, можливо, з цими симптомами треба, щоб розбирався психіатр, який в подальшому це складе симптом в синдром, а синдром в розлад чи в діагноз якийсь. Да? Тобто це вже не наша відповідальність, і ми рекомендуємо тут клієнту все ж таки перевіритися. Також, звісно, коли я чую, що клієнт має якісь залежності від психоактивних речовин, чи від алкоголю, чи ігрову залежність, я також можу порекомендувати звернутися до психіатра. Я е, Я, наприклад, в тому випадку ще й зупиняю співпрацю, тому що я не працюю з будь-яким видом залежностей. Але, наприклад, якщо ви працюєте, да, то все рівно ви мусите про, ну, порекомендувати психіатра, да, і це вже якась зовсім інша окрема історія. І тому, якщо ви чуєте про залежності, ми рекомендуємо психіатра в будь-якому випадку, чи ви працюєте далі, чи ви не працюєте. Як же порекомендувати клієнту психіатра? Це насправді колись для мене було дуже хвилююче питання. Я думала, боже, як же ж я зараз це скажу клієнту, а в нас все рівно в соціумі досі побутує думка, що психіатр це вже все означає, що мене завтра покладуть в клініку, що вже зовсім все дуже погано. На щастя, цей міф відходить, і він сформувався через те, яке було відношення в Радянському Союзі. Там людей прям залякували психіатричними клініками, правда, їх туди клали і пічкали різними медикаментами. І саме через те у нас є такий пострадянський присмак того, що психіатрія – це щось страшне, погане і негативне. Але насправді психіатр – це точно такий самий лікар, як лор, як сімейний лікар чи якийсь інший, який просто працює саме з психікою. Тому моя задача максимально заспокоїти клієнта, розповісти йому про те, що е, нічого страшного в цьому немає, що ми просто перестрахуємося, і детально розповісти йому, як це відбувається. Тому що чим більше чіткості буде у вашого клієнта, чим більше знань, як це відбувається, тим більше вирогідність, що, по-перше, він туди дійде, тому що клієнти часто тривожаться і можуть дуже довго відтягувати зустріч з психіатром, або зовсім на неї не прийти, або ще й можуть збрехати вам, що пішли, а насправді не пішли, таке буває. Тому моя задача максимально зробити безпечну обстановку і надати багато інформації. Тому я прям, знаєте, таким заспокійливим голосом, підбираючи момент, кажу, слухай, що я все ж таки хвилююся за тебе і чую, що в тебе, наприклад, отут погіршився сон. Можливо, психотерапії вже недостатньо, щоб ти справлявся зі своїм, наприклад, симптомом. Навіть так не називаю симптомом, наприклад, що ми вже, можливо, організму недостатньо психотерапії, можливо, вже щось відбувається на фізіологічному рівні, і раптом нам треба медикаментозна підтримка, а ми про це з тобою не знаємо. Давай ти сходиш до психіатра, це лікар, точно такий самий, як і інші лікарі, але який, можливо, допоможе, да, там, швидше, щоб в тебе стався прогрес, щоб ти швидше е, позбулася своїх симптомів, або щоб тобі стало ліпше, тому що ми обоє з тобою зацікавлені в тому, щоб стало ліпше. Далі розповідаю про те, як відбувається консультація з психіатром. Я кажу про те, що психіатр – це така ж людина, як і там я, наприклад, і він буде з тобою розмовляти плюс-мінус схожим чином, що консультація триває орієнтовно, може тривати там двадцять хвилин, тридцять хвилин, до години часу максимум. Це з власної практики, те, як я співпрацюю вже з психіатрами, те, що доносять мені клієнти, зазвичай консультація не триває більше години, а в середньому це двадцять хвилин, двадцять п'ять, цього достатньо. І я розповідаю про те, що психіатр буде задавати ряд тобі запитань, що це буде схоже на консультацію, але не так, як наша, але не так глибоко. Тобто психіатр буде тебе в першу чергу питати, чому ти звернулася, і ти можеш, якщо хочеш, відповісти, що тебе скерував психотерапевт, наприклад, чи психолог твій, або що ти маєш сама також якісь дуже, інколи клієнти самі кажуть, хочу перевіритися, бо мене щось тривожить, окей, це також прекрасний мотив, щоб сходити до психіатра.
І далі психіатр, наприклад, буде розпитувати про твій фізіологічний стан в першу чергу, як ти їсиш, як ти спиш, як ти працюєш, буде задавати ряд якихось особистих причин, наприклад, запитань, точніше, про те, чи хворів хтось, наприклад, в тебе в сім'ї на психічні розлади, чи мав, наприклад, хтось діабет. Тобто він вже він працює як лікар, він не буде зараз говорити глибоко про твої почуття, але він точно може запитати, наприклад, про ті ж суїцидальні наміри, про те, як, як взагалі побудоване твоє життя і які в тебе є симптоми. Далі він може дати тобі додаткові, наприклад, аналізи, це може бути здача крові, це може бути енцефалограма або ряд інших аналізів, які, якщо будуть доречними, то він тобі про це скаже, пояснить для чого, і ти маєш право уточнювати, для чого тобі назначили ці аналізи, що вони дадуть, і, в принципі, запитувати все, що відбувається в тебе на консультації з лікарем. Так само він може дати ряд тобі, наприклад, діагностичних якихось тестів, наприклад, просто тестів, кажу, да, можна це в онлайн форматі давати, можна в паперовому вигляді, які також допоможуть психіатру зрозуміти, що з тобою відбувається. Зазвичай психіатру достатньо однієї зустрічі для того, щоб зрозуміти, що відбувається з клієнтом. Якщо назначають додаткові аналізи, то, звісно, ми тоді ще чекаємо, поки ці аналізи прийдуть, і тоді це одна-дві зустрічі. Якщо мова не йде про ніякі складні діагнози. Наприклад, біполярний афективний розлад досить довго діагностують, бо він важкий, і на це може піти декілька зустрічей. Але там вже стає більш все зрозуміліше, да, що це, наприклад, ви не працюєте з БАР, і що ви можете, да, там, відмовитися співпраці з таким з клієнтом. Всі інші діагнози плюс-мінус, да, там, чи їх відсутність, психіатру достатньо однієї-двох консультацій. Я про це так і кажу клієнту, що швидше за все буде достатньо однієї, якщо будуть аналізи, то двох консультацій. Консультація може відбуватися так само в онлайн-форматі або в офлайн-форматі. Я можу тобі порекомендувати колег, і в мене є колеги, з якими я вже співпрацюю і знаю, що вони, правда, якісні спеціалісти, тому що ну, насправді те, що треба мати е, хорошого психіатра, тому що як і різні психологи є, так і само є різні психіатри. І нам потрібно знайти, ну, як я кажу, свого психіатра, який буде за співпрацю з психотерапевтом, наприклад, за те, щоб, е, і він буде розуміти, да, що в комплексі, коли є і е, психіатр, медикаментозна підтримка, і психотерапія, от тоді це класно працює. Бо, наприклад, деякі психіатри, це теж мій особистий досвід старшого покоління, не хочу зараз нікого образити чи зробити, знаєте, всіх під один якийсь такий гатунок, але мій особистий досвід, коли зустрічалася зі старшими психіатрами, направляла, точніше чула, да, що направляють до них клієнтів і теж намагалася якось налагодити з ними зв'язок, вони відверто казали, що психотерапія не потрібна, достатньо тільки медикаментів. В моєму світі, тому як я працюю, це не так. Я розумію, що це має бути комплексно. Тому, знову ж таки, варто ще обрати хорошого психіатра, тому тут вам в поміч відгуки. Будь ласка, орієнтуйтесь на відгуки ваших колег, ті, хто вже працюють з психіатрами. І дуже часто хороші психіатри – це також заодно психотерапевти. Просто вони Конкретний, конкретно зараз, наприклад, він працює тільки як психіатр, а з іншими клієнтами він може працювати і як психотерапевт. І ще важливий нюанс. Хороший психіатр не працює одночасно і психотерапевтом, і психіатром. Тобто, наприклад, уявимо, що в нас є ка пе те-спеціаліст, який закінчив довгий курс когнітивно-поведінкової терапії, в нього є ряд клієнтів, як психотера-, він там як психотерапевт, і в нього є ряд клієнтів як психіатр. То зазвичай не рекомендують психіатрам ставати в одну роль, щоб він для одного клієнта був і психіатром, і психотерапевтом. Тому що тоді насправді з'являється дуже багато влади в тому, що я можу там робити, да, власне, в своїй професії. І тому я, коли чую, що психіатр одночасно з одним клієнтом працює і як психотерапевт, і як психіатр, я для себе, це суто мій досвід, моя якась суб'єктивна думка, яку насправді я теж почула на навчаннях під час клінічної спеціалізації в Катерини Дроздової, про те, що я тоді також не співпрацюю з такими психіатрами, тому що мені все ж таки важливо, да, щоб мій клієнт дійшов до якісного спеціаліста і, і мав якісну послугу. Тому е, це ще треба час, да, щоб пошукати свого психіатра. Під свого я маю на увазі той, що погодиться мати з вами співпрацю, той, що буде йти до, з вами на контакт. І вам буде з ним комфортно, а йому з вами. Тому це такий процес, де ви можете попробувати, пошукати, можливо, вам хтось не зайде. У мене теж був досвід, коли я розпочинала співпрацю, все окей, потім я розумію, ага, оцей момент мені не сподобався, намагаюся його прояснити з психіатром, не вдається. Я розумію, що тут мені вже буде дискомфортно працювати, де там знаходжу іншого колегу. У мене, наприклад, є декілька колег-психіатрів, до яких я стабільно відправляю клієнтів, тому що в моїй практиці багато клінічних саме запитів, і ми вже так працюємо на постійній основі. На це треба час, якщо ви так, так само бажаєте працювати, ну, звісно, тут потрібна клінічна спеціалізація, або, можливо, ви вже є клінічним психологом і вам це все відомо. Також моя задача показати клієнту, що я ніде не діваюся після того, як він відвідає психіатра. Ну, як мінімум, мені треба почути, що сказав психіатр. І тут такий нюанс, да? Нам, насправді, клієнт може збрехати про те, що він сходив до психіатра. І тому е, мені, наприклад, комфортніше, коли клієнт все ж таки звертається до психіатра, якого я йому порекомендувала. Чому? Тут, на перший погляд, може здатися, що я створюю там якусь залежність, чи от, е, не знаю, даю клієнтів психіатр, він на них заробляє. Ну, ми так чи інакше всі тут заробляємо. Але е, я коли рекомендую своєму клієнту психіатра, я потім його перепитую, чи ти не проти, що я зв'яжуся потім з психіатром і уточню про твій стан. І тільки після того, коли клієнт мені дасть добро, він скаже, да, мені комфортно, якщо ти зв'яжешся з психіатром, я йому роз'ясню, що це буде якісніше для нашої роботи, я почую якісь рекомендації психіатра, і ми продовжимо з тобою співпрацю, наприклад.
Зазвичай клієнти погоджуються. Жоден клієнт мені ще не сказав: ні, я не хочу, щоб ти розмовляла з моїм психіатром. Але це порушення конфіденційності, тому я мушу точно почути оце так від клієнта. І тоді, коли я, наприклад, вже почула оце так від клієнта, мій клієнт звернувся до психіатра, я тоді пишу своєму психіатру, що привіт, я до тебе направляла такого-то клієнта, клієнт дав добро на те, щоб я почула твою думку, скажи, будь ласка, який наразі, який стан мого клієнта. І мені психіатр може розказати, не потрібно медикаментозного, потрібно, є ось такий діагноз, маю там, діагностувала ряд таких симптомів, зверни, будь ласка, увагу на оце і це. Я, в свою чергу, можу також задати якісь запитання. Психотерапевт, ой, психіатр може час від часу запитати в мене, чи є якась динаміка. Коли він вже назначив медикаменти, от відчуваєте, да, між нами вже склався якийсь оцей зв'язочок. Тобто ми не постійно на телефоні, ми не постійно обговорюємо клієнта, ми не робимо якісь прям супердзвінки і розбори того, як працювати з цим клієнтом, тому що я мушу знати, якщо я за це беруся, да, це тоді прям супервізія вже, якщо я приходжу до психіатра, дізнатися, як з цим працювати, то це вже ну, не робота психіатра нам розказувати, як з цим працювати. Але обмінятися точково тим, що відбувається зі станом клієнта, ми точно можемо, і ми тоді працюємо, це називається працювати у парі. Тобто мені психіатр вертає і каже, який діагноз, каже, які медикаменти назначив. Я можу перепитати, які побічні, наприклад, реакції можуть бути від тих медикаментів, тому що мій клієнт може потім, да, там, їх мати і мати певні труднощі з цим. В свою чергу, наприклад, психіатр мене запитує, чи я, чи він, чи я бачу якусь динаміку, коли він назначив медикаменти, чи медикаменти, на мою думку, чи щось змінилось після того, як він їх назначив. І таким чином ми інколи тримаємо зв'язок, якщо, наприклад, да, там, це якийсь діагноз, і таким чином це відбувається. Ось і все, насправді, це вся співпраця, але дуже важливо, щоб людина була відкрита до співпраці з вами, і ви могли вести отакий діалог один з одним. Як зав'язати цю співпрацю, я могла прямо написати, якщо я чула дуже багато рекомендацій про цю колегу, я розуміла, що о, мені зараз би пасувало би мати ще якийсь контакт психіатра, не один, бо це, ну, інколи один зайнятий, або е, там він не, не працює з певними запитами. І тоді я могла прямо написати, там, доброго дня, вас порекомендували, я психотерапевт, така-то, така-то, чи буде вам комфортно, якщо я буду до вас направляти час від часу клієнтів і давати ваш, наприклад, контактний номер. Вона мені каже, да, все окей, будь ласка, буду дуже рада співпрацювати, дякую вам. І все, у нас зав'язався вже зв'язочок, вона знає про те, що отакий контакт можливий. Тому розпитуйте своїх колег і запасайтеся своїми лікарями, це дуже важливо, незалежності від того, ви психотерапевт чи психолог-консультант, тому що навіть якщо психолог-консультант, рано чи пізно стаються такі, да, там, випадки, коли клієнта варто направити до психіатра. Буває так, що клієнт е, хоче сам пошукати психіатра, і це окей. Да, я тоді я кажу, добре, ти можеш пошукати сам, будь ласка, да, там звер... можеш звернутися в своєму місті, але це трошки ускладнює нам роботу. Чому я кажу, що я люблю, коли клієнти звертаються до того, кого я порекомендувала, хоча звучить це, правда, дивно, Але я тоді маю оцей зв'язок, я чітко знаю, що клієнт мені, наприклад, не збрехав, що він дійшов до того психіатра. Тоді, коли клієнт мені каже, що він да, сходив і, і там, наприклад, на наступній сесії вам розказує про те, що да, мені поставили якийсь діагноз, то я все рівно, якщо я цього психіатра не знаю, можу перепитати, слухай, чи можу я з ним зв'язатися, чи можете дати мені його номер телефону. Бо клієнти, правда, ну, наприклад, я не зустрічалася з тим, щоб клієнт прям брехав про діагноз, але я зустрічалася з тим, коли клієнт брехав про те, що він до нього пішов, що він сходив до психіатра. Чому? Тому що клієнтам стає тривожно, страшно про те, що вони там можуть про себе дізнатися з, з, цими, з цими упередженнями. Тому з цим обережніше, да, перепитуйте, правда, в клієнтів, чи вони все-таки дійшли до психіатра. Якщо я чую, що мій клієнт не дійшов до психіатра, і він каже, я не піду до психіатра, я не хочу. І тоді я розумію, що все, моя, це моя компетентність зараз зупинити роботу. Чому? Тому що якщо там правда є якийсь діагноз, я його запідозрила, або просто чую про симптоми, я просто чую про симптоми. І я не можу розділити ні з ким відповідальність, і, можливо, нашої роботи недостатньо для того, щоб клієнту стало краще, і йому правда не буде ставати краще, буде ставати тільки гірше, то ну, який сенс тоді має наша робота? Це я тільки наражаю себе на небезпеку, якщо з клієнтом щось станеться, і е, тільки погіршується стан мого клієнта. Тому я відмовляю співпраці, якщо людина вперлась, наприклад, да, там нам не вдається обробити, обговорити, бо це ж насправді багато часу може зайняти, коли ми обговорюємо страхи, чому клієнту важко, можемо стикатись з супротивом, там, з першого разу не вдалося піти, не записався, ми повертаємося до цього питання, обговорюємо, чому, як, я шукаю форми підтримки, щоб клієнт все ж таки туди дійшов, прям ніби за ручку його туди веду. Якщо після цього всього мені клієнт все рівно каже, що він не піде до психіатра, я тоді кажу, вибач, але я тут насправді безсила, тому що я не зможу тобі допомогти, якщо у нас не буде, да, там, підтримки лікаря, бо ми хоча б не перестрахуємося з тобою, що нам вона не потрібна. І тому це безпека ваша в першу чергу, щоб потім не сталося якихось фатальних речей. Я кажу, що вибач, тоді я безсила і мушу зупинити з тобою роботу, тому що ну, я так не працюю. От просто я так не працюю. І клієнти можуть просити, казати, та ні, я ще схожу, все буде добре, давай далі працювати. Я ну, тут насправді стою на своєму і вже точно не продовжую співпрацю, тому що це небезпечно як для клієнта, так і для мене. Дуже важлива ремарка про те, що ми з вами говорили в попередніх лекціях про діагностику рівнів організації особистості. Чіткий інструмент, я впевнена, якщо ви вчились в університеті, ви про нього чули, але я прям рекомендую вам його використовувати, і мова йде про інтерв'ю за Керенбергом, тобто за Отто Керенберг, який колись е, Придумав інтерв'ю, якраз яке дозволяє діагностично оцінити рівень організації особистості за цими трьома рівнями: невротичний, пограничний і психотичний, де він прям дає там чотири блоки, дуже багато запитань, які ви прям можете використовувати і зрозуміти, на якому рівні організації знаходиться ваш клієнт. Тому, будь ласка, гугліть, читайте, зараз прям є роздруковані таблички, як виглядає це інтерв'ю за Отто Керенбергом, і використовуйте його, тому що це насправді прекрасний діагностичний інструмент, який якраз дозволяє зробити діагностику, те, про що ми з вами говорили, бо я вам дала таку вводну мінімум базу того, як це виглядає. Тоді, якщо опиратись на його інтерв'ю, можна, правда, за допомогою запитань, які він нам пропонує, оцінити глибше, на якому рівні організації знаходиться особистість.